Вітаю, друзі! Прогноз Таро на наступний тиждень з двадцятого по двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять третього року. Віщувати нам будуть карти Таро сімдесят вісім дверей. Кожного дня ми входимо і виходимо через двері, які відкриваються ключами. Відкриємо ж двері у наступний тиждень і за допомогою символів Таро спробуємо дізнатись, чого нам очікувати. Енергетика тижня, події тижня, емоційний стан, що порадує чи засмутить, застереження, порада. Енергетика тижня, десятка мечів, клопоти, невирішені проблеми, пошуки зцілення духовного і фізичного, бажання, щоб усе погане закінчилось. Події тижня, туз мечів, відчуття знаходження у лабіринті, в якому, здається, немає виходу. Заставляють, ці думки заставляють шукати нові ідеї і втілювати їх в життя. Очікуємо новин. Емоційний стан. Паж кубків. Продовжується тема пошуку рішення. І ви бачите, тут символізм дуже гарний. Чоловік шукає воду. І так і е, сьогодні, можна так сказати, емоційний стан у нас знайти життєдайну, життєдайну воду, яка дозволить відродитись. Надія на позитивні новини. Застереження. Застереження п'ятірка в нас мечів. Не варто стукати в двері і очікувати, що вони відкриються там, де нас не бажають бачити. Не можна е, перебувати в стані прохача. Порада. Випала трійка мечів. Сьогодні в розкладі п'ять карт масті мечів. Це, ну, надзвичайно багато. Це десятка мечів, п'ятірка мечів, туз мечів і далі буде ще королева мечів. Що, які віщують про надзвичайно сильну напруженість, ментальну та розумову активність, жорсткі життєві обставини і також на активну військову діяльність. Трійку мечів я доклала двома картами. Випали старший аркан Смерть і Королева мечів. Отже, сумніви і песимізм, які завдають е, е, страждання, будуть подолані. Е, ваша енергія і незалежність відновиться. У загальному потрібно буде шукати рішення непростих ситуацій. Не буде великого бажання нам допомагати. Будуть як позитивні, так і негативні новини. Бережіть себе. До побачення, до нових розкладів. Якщо сподобалось, підписуйтесь, ком- коментуйте, записуйтесь на приватні консультації.